Друзі, сьогодні 15.07.2025 і настав той день, або це якийсь глюк, або настав все-таки той день, на що я сподіваюся. Сьогодні прийшло оновлення навігаційних даних, таке незначне оновлення, не системи, а просто навігації. І я вирішив спробувати ось дещо. В мене карти не прошиті, в мене є онлайн-зв'язок. Зараз на Wi-Fi я знаходжусь. Але ось що я побачив. Якщо зараз, ну от я наведусь нехай на якийсь парк, парк Відрадний в Києві. Наведусь і поставлю мітку. Раніше я не міг будувати маршрути в навігації Tesla, якщо в мене не прошиті карти. Я ще раз наголошую, в мене карти зараз не прошиті. Я натискаю кнопочку і вуаля, в мене будує маршрут. Тепер можна їздити по картам Тесли. Бачите, одразу знаходить мене і веде мене за маршрутом. І тепер мені цікаво, чи буде в мене працювати автопілот повний FSD. Тут встановлена FSD. І чи буде в мене працювати. Ось ви бачите, в мене FSD. Тобто Full Self-Drive, повний автопілот. І по логіці тепер вона має сама їхати за маршрутом. Сама керувати, сама перелаштовуватись і так далі. Спробуємо пізніше. Якщо буде працювати повноцінно, то викладу відео.